Чи потрапляли ви колись на гачок банківських шахраїв? Адже ситуації, коли зловмисники маскуються за благочинними зборами або виманюють під виглядом допомоги реквізити ваших карток, наразі дуже багато. І найбільше таких сумних випадків трапляється через соціальні мережі. Так, з карток українців у дві тисячі двадцять четвертому році зникло понад мільярд гривень, констатують у Нацбанку. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому році середній розмір крадіжки становив трохи більше трьох тисяч гривень, а цього року він зріс майже до п'яти тисяч. Також Національний банк України зафіксував загальне зростання обсягів карткових транзакцій на вісім відсотків, що у поєднанні з ефективнішими шахрайськими схемами призвело до зростання сум викрадених коштів на тридцять сім відсотків. Найбільша частка шахрайських операцій, вісімдесят три відсотки, здійснювалася онлайн через інтернет. Лише сімнадцять відсотків інцидентів сталися за допомогою банкоматів та терміналів. Спеціалісти Нацбанку розкрили і оприлюднили найпоширеніші шахрайські методи банківських зловмисників.
Найпоширеніші шахрайські схеми виглядають так: фейкові дзвінки та розсилки. Людям повідомляли про нібито фінансову допомогу від державних органів, наприклад, Мінсоцполітики, Дії чи ООН, і просили надати реквізити рахунку під приводом зарахування коштів. Підроблені сайти банків і маркетплейсів, фальшиві благодійні фонди. Зловмисники маскувалися під волонтерів, які збирають кошти для військових. Шантаж і залякування. Жертвам повідомляли, що їхні родичі потрапили в аварію, лікарню чи були затримані Т Ц К. У стресовому стані люди самі передавали дані карток, злом пристроїв. Зловмисники отримували доступ до смартфонів або комп'ютерів і через банківські додатки знімали кошти з рахунків. Інколи навіть заходили у кредитні ліміти.
З часом люди стають обізнанішими та менше ведуться на пропозиції зловмисників. Так, протягом дві тисячі двадцять четвертого кількість шахрайств з платіжними картками склала двісті сімдесят тисяч операцій, і це на дві тисячі операцій менше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році.
Показники збитків від шахрайства за дві тисячі двадцять четвертий рік демонструють, що в більшості випадків люди стають жертвами шахраїв через недотримання основних правил платіжної безпеки. Тому у дві тисячі двадцять п'ятому році Національний банк планує продовжити практику підвищення рівня обізнаності громадян про правила безпечного використання платіжних карток та інтернет-банкінгу і повторно провести всеукраїнську інформаційну кампанію з платіжної безпеки.
Та попри зниження кількості шахрайських операцій, їхні фінансові наслідки стали відчутнішими.
Сума збитків зросла на тридцять сім відсотків і сягнула одного мільярда ста мільйонів гривень. Це пов'язано зі збільшенням середньої суми однієї шахрайської транзакції з трьох тисяч шістдесяти п'яти гривень у дві тисячі двадцять третьому році до чотирьох тисяч двохсот сорока семи гривень у дві тисячі двадцять четвертому.
У Нацбанку також наголошують, що переважна більшість шахрайських випадків спричинена соціальною інженерією, тобто коли клієнти самостійно розголошують особисті дані, реквізити платіжних карток, підтверджувальні коди та паролі для проведення платіжних операцій. Тож кіберфахівці закликають бути обережними з будь-якими фінансовими пропозиціями та дбати про захист особистих даних. Ніколи не передавати конфіденційні дані незнайомцям, уникати розкриття персональної інформації у соцмережах, навіть у приватних повідомленнях. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Євген Клочко, Харків новини.